Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати, я хотів би привернути вашу увагу до кричущих фактів фальсифікації місцевих виборів, які зараз спостерігає вся країна. Зокрема, сьогодні вночі о третій ночі у Черкасах зібралася обласна територіальна виборча комісія. І за результатами засідання цієї комісії раптом виявилося, що політичні партії, які за підрахунками були в обласній комісії, сьогодні вже їх немає. Зокрема, за даними виборів, наприклад, «УКРОП» мав сім мандатів в обласній раді, немає вже ні одного. Партія афганців мала п'ять мандатів, немає жодного. «Свобода» мала сім, уже шість. Натомість «Опозиційний блок», який за підрахунками отримав три відсотки голосів, раптом набрав шість відсотків і отримав п'ять депутатів в обласній раді. А «Блок Петра Порошенка», провладна партія, замість вісімнадцяти депутатів раптом отримала двадцять чотири депутати в обласній раді, плюс шість. Те саме, я розумію, що ви аплодуєте фальсифікаціям, народ не аплодує цим фальсифікаціям. Те саме в Київській області. Сьогодні в результаті нічного засідання комісії забрали голоси у «Батьківщини», у Радикальної партії, в «УКРОПа», натомість дописали «Блоку Порошенка» три мандати і завели до Київської обласної ради «Опозиційний блок», який за всіма опитуваннями і підрахунками попередніми не проходив туди взагалі. Всі ці факти свідчать про масштабні фальсифікації, які сьогодні тривають в країні, коли фактично влада руками Центральної виборчої комісії нелегітимної переписує результати виборів, які не відповідають волевиявленню громадян, яке вони виявили двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому, зважаючи на ситуацію, я вимагаю від парламентської більшості негайно проголосувати в парламенті питання відставки Центральної виборчої комісії і призначення нового складу Центральної виборчої комісії. Я також звертаюся до органів Служби безпеки і прокуратури з вимогою розпочати кримінальне провадження за фактами фальсифікацій виборів у цілому ряду областей, зокрема ті факти, які зараз повідомив. Крім того, Радикальна партія вчергове вимагає від парламентської більшості, від влади звільнення з посади Генерального прокурора Віктора Шокіна і голови Служби безпеки Василя Грицака. Ці дві посадові особи сьогодні на виконання політичних замовлень президента Порошенка переслідують опозиційних народних депутатів, опозиційні політичні сили, які, на думку режиму, становлять загрозу для цього режиму. Триває незаконне прослуховування народних депутатів, незаконне стеження за ними, причому за депутатами від різних фракцій і позафракційних. Я застерігаю українське суспільство, що влада сьогодні використовує всі можливості репресивні для того, щоб встановити диктатуру Порошенка в Україні. Я б'ю...